Привіт, дорогоцінні! Хотіла б з вами записати ще одне відео. Так, як один коментар мене зачепив, але знаєте, я якось не ображаюся, тому що я розумію, що дух, який у вас сидить, це є не Бог, ну, не від Бога віра ця ваша, а від диявола, тому що диявол чує Божі слова, і його це зацепає. А чому? Тому що диявол також вірить в Бога. Він також боїться Бога, тому він противиться, тому що, знаєте, коли як до Ісуса прийшов багатий, да, і він теж сказав, що я хочу також за тобою бути. І Ісус сказав, що іди, продай своє майно і слідуй за мною. А він сказав: ага, хорошо, але обернувся і думав, а йому шкода було продавати, тому що, ну як же ж, в нього маєтків дуже багато, як це піти роздати біднякам? Він так же ж наживався, в нього дуже багато було, він дуже багатий був. І йому шкода було це віддати, щоб віддати для бідних і піти далі. Але що робити? І як же ж тоді Ісус сказав, що легше буде верблюдові через вулко голки пройти, ніж багатому в Царство Небесне, тому що багатий чіпляється за своє земне. Так? Але як я дізналася, що людина, сама людина, ось я з вами говорю, да, моє тіло, мій дух, моя душа, так, моя душа і дух мій – це 99%, 1% лише це моє тіло. Так? І чому я все життя вкладаюся у себе, одягаю, годую, накрасилась, десь відпочити, десь щось зробити. Я вкладаюся в 1%. Один! А що я роблю для своїх 99%? 99% це складається душа і тіло, душа і дух наш. Да? І що я роблю для своєї душі і для свого духа? Що я роблю? А нічого. Я все вкладаю в свою зовнішність, у своє тіло, де захворіло – лікую, десь там заболіло – лікую, десь там устало, я йду щось відпочивати. Да? А дух, а душа, ми зовсім не думаємо. Ми повинні, знаєте, як прийде вже кінець, да? Все одно ми всі не вічні, і все одно рано чи пізно ми всі підемо до Господа. Але ми скинемо своє тіло, як змія шкуру скидає, так і ми покинемо це тіло, і наше далі піде душа і тіло вийдуть, ой, душа і дух вийдуть з нашого тіла і піде далі, далі жити. А тіло – це просто 1%. І чому так всі бояться? Тому що, ну, чіпляються за своє земне, да, багатство. Да ми туди з собою не візьмемо. Багатство наше жде на небесах, і ми повинні зараз вкладатися в оці 99%, в душу і в дух свій, наповняти Словом Божим, вивчати Слово Боже. Ось що ми повинні знати. Ось що ми повинні вивчати кожного Божого дня, щоб принести дар для Господа.